Ну так, бачите, як тут народ відпочиває, начну свого відео. Класні снігоходи. Так, друзі, продовжую я своє відео. Я там начав зняв тих чуваків, на що катались. Так, от тут зараз я поїду, вам покажу, як собачка бавиться з власником. Я так розумію, що це його власна машина, скоріше всього. Зараз отут якраз я буду бачити, собацюра ходить, носить. Так, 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 що вам сказати? Воно тут балки, шмалки. Всі, хто хочете на цій заправці. А, що я хотів сказати? Слухайте, в мене якась, ну, я не знаю, там, ну, якась, ну, я би не сказав, що це прям полоса, невезіння чи ще щось, але в мене реально якісь проблеми з всіма топливними картами. Мало того, що я одну був профукав карточку, тобто я сам це організував. Потім мало того, що в, в тій карточці в мене активація проходила Бог знає скільки. А так теперка, слухайте, Шеловська в мене перестала працювати. І то при том так жорстко, я не знаю, що з нею сталося, чи то е, чіпу прийшов кінець, чи що, ну, але по факту, що то, ну, я думаю, що скоріше всього, я думаю, що там чіпу прийшов кінець, він приказав всім довго жити, мені прийдеться знову получати карточку, і це, я вам скажу, що це буде треш, <laughs> тому що я вже на ю ес ей карту получав, коротше, це повний. Ну, ті компанії, це все з таким напрягом, що ви собі просто не представляєте. Я не знаю, де вони тих спеціалістів набирають на цю компанію, але вони тут дуже жорсткі, жорсткі такі хлопці, які дуже класно виконують свою роботу, які там за четвертий дзвінок ніяк не можуть активувати карту, які все там стараються якісь там ліміти поставити, щоб ти, не дай Бог, там що-то лишнього не закачав. Відповідно, з того всього починається та вся е, канітелічка така, що ти не можеш взагалі заправитися. Е, як той дурачок з чеками бігаєш, розраховуєшся. Коротше, для компанії це повний треш. Повірте, я вам точно говорю, ну тобто, а це таке саме елементарне, що може бути і що можна робити. Ну, тим не менше, <laughs> відео, <laughs> як то кажуть, не про це. А про що відео? Я вам розкажу про що відео. Відео, от ви всі там задаєте питання, ну багато хто, опять же, я вже, ну, сто раз говорив, сто перше мені, в принципі, не тяжко сказати, тому що всі думають, роз, роздумують, варто, не варто, така справа. Я вам одне скажу, друзі. Я розумію, що дехто там, от, от тільки я вам кажу, от хто пише мені там в сорок років, що мені варто, не варто, можете мені навіть не писати, тому що, чуваки, сорок років це взагалі ні про що, розумієте? Я ще п'ятдесят рахую, що ще не про що. У мене є багато таких прикладів, які я, в принципі, можу вам наводити, які в житті е, в людей справлялися, і люди були <clears throat> набагато в старшому віці, чим ви мені пишете і задаєте таке питання на рахунок цього, чи вам щось вийде, чи ні. Я не можу гарантувати, я не можу знати, я не маю таких надспосібностей, щоб можна було вам сказати, що так, ви знаєте, шановний, вам вийде, а от вам, шановна, не вийде, краще не пробуйте. Я не знаю, друзі, приходиться, розумієте, просто є от на такий простий принцип. Якщо ви не ризикуєте, ви не п'єте шампанського. І це є правда, розумієте? Ви змушені, якщо ви хочете е, щось інакше, ви змушені ризикувати. Ризик він буде завжди. Чи ви в вашій справі кудись поїхати, чи ви захочете зайнятися любим бізнесом, чим би ви не були, не займалися, тільки ризик приводить вас до успіху або до поразки. Але тим не менше, розумієте, навіть та сама поразка, вона іде, вона є дорогою до успіху, розумієте? Ну, це таке, самі знаєте, якби <laughs> такі різні крилаті е, фразюльки, які можна застосовувати, але ну, якщо не жартуючись, так воно і є дійсно, розумієте? Нема різниці. Чи ви будете їхати на нове місце життя, чи ви будете розпочинати нову справу, ви все одно ви всюди будете стикатися з тим, що ви, ви змушені ризикувати. Ви ризикуєте, у вас або получається, або не получається, ви осознаєте свої всі помилки, робите висновки і вперед із піснею. На жаль, ну на жаль, повірте, якщо би хтось міг комусь сказати, чи буде добре, чи буде погано, я би вам точно сказав. Але, на жаль, сказати не можу. Можу вам одне сказати зі своєї точки зору, що, е, шановне товариство, не, мені так само в мене було багато невдач, розумієте? Не все в мене так було з сім'єю просто, не все в нас так було легко і красиво, як воно здається. Ми багато чого переживаємо і зараз ідемо. З різними теж виникають різні нюанси. Повірте, це так само для нас є країна, ну, нова, тому що я не рахую, що ми тут дуже багато ще часу прожили. Я рахую, що ми тут взагалі, як то кажуть, ще за нами навіть е, е, посадкова смуга не остила, коли ми сюди прилетіли, розумієте? От як воно є все. І це треба розуміти, і тому я можу вам одне сказати, що рішення буде завжди за вами. Чи ви хочете боротися, чи ви не хочете. Ви, ви можете здатися, можете не здатися. Опять же, це ваше бажання. Все залежить тільки від вас. Потім так само там ну, людина написала, що от хто там в селах чи ще щось, що от вони там не мали, ну, не мали можливості. Я, опять же, хочу Суперечу тому всьому, розумійте правильно, що хтось навіть живе там, як в селах чи ще десь, все залежить від людини, чи людина хоче розвиватися. Ви знаєте, шановні і шановні, якщо ви можете, ви можете жити навіть в місті, але якщо ви не будете розвиватися, <laughs> вам нічого від того не буде, розумієте? Ну нічого не поможе. Ну, хтось може думати, що от ви в місті там розвиваєтесь. На якому рівні? Ви повинні саморозвитком займатися. Коли ви займаєтеся саморозвитком, туди ви ростете. І нема різниці, з якого місця будете стартувати. Ну, нема різниці, розумієте? Багато видатних людей, багато вчених, там, я не знаю, якихось політиків, якихось людей культури, мистецтва. Вони вийшли з забитих таких сіл, щоб ми, ну, щоб то просто... Повірте, якщо подивитися, де вони жили і як вони жили, ви ніколи не б не сказали, що вони могли би стати тим, ким вони стали. Але тим паче вони тим стали, розумієте? Тому не є проблема в тому, є проблема в тому, як ми хочемо е, в тому плані виростати і рости, розумієте? Тому люба <laughs> справа потребує ризику, люба. Я ще раз говорю, можна сидіти рівно на дивані, не ризикувати, жити в своєму болотці і мати чистий спокій, як то кажуть, мріяти про якісь такі за, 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 захмарні якісь мрії, такі мріяти, знаєте, що от колись, колись ще трошки-трошки, і я от стану з дивана і зроблю, і зроблю щось надзвичайне. І це все так закінчиться тим, що ви так будете сидіти прямо на тому дивані і нічого. А можна з нього дійсно піднятися і кудись поїхати і попробувати, чи вам вийде, чи ні. Чи ви будете успішними, чи, як то кажуть, е, е, пані вдача до вас сьогодні розположена, чи ні, розумієте? І все, от, все дуже просто, все дуже просто. Тут не треба, я ще раз говорю, не треба, ну, якщо ви, ну і мені здається, якщо ви шукаєте собі оправдання, чому ви не можете це зробити, значить, ну, значить ви, ви не готові до цього, я скажу так. Або ви готові, розумієте? Люди, які готові, вони собі не шукають, вони просто стають, беруть, ідуть і роблять. Получається, не получається, але просто роблять. Все. Це отак на рахунок цього всього. Ну і вертаючись, почав я з е, топливних карточок, вертаючись до топливних карточок, коротше, одним словом, в мене проблеми. Ну, одне, знаєте, як то кажуть, е, а не сказали би мені всі зірки, друже, не пора би тобі задуматися про зміну роботи. <laughs> Бо мені здається, вже все говорить, що мені треба вали, вали звідси. Ти вже тут все, що ти міг, ти вже зробив, це на тому і крапка. Треба кудись друге переходити. Ой, скоріше всього, я би так сказав, розумієте? До речі, ніколи не легковажте знаків долі. Вони так само, в принципі, досить нормально в тому плані. Тому я думаю, що я їх не буду упускати, не знаю. В мене такі, ну, надзвичайно дурні ідеї в голові завжди крутяться. Власне, коли мені вже потрібно якусь роботу поміняти чи ще щось, в мене зразу такі, знаєте, починається, е, я вам точно скажу, ну, не знаю, можливо, в когось так не так, але в мене такий певний такий склад характеру, що від радості ура до критичної паніки, а що ж я буду далі робити? <laughs> Тому, знаєте, інь і янь нікуди не ділись. Ну, мені здається, що взагалі для мого е, знаку це досить так е, показово. Я такий, знаєте, в тому плані, ну, в мене воно так відбувається час від часу. Але, тим не менше, все одно треба рухатися вперед, не треба зупинятися. Це от так само, знаєте, от як ви кажете про те, що варто, от я теж можу вам задати питання. От слухайте, а варто мені міняти? Розумієте? От я вам задаю питання, напишіть, варто міняти? От ви, от ви мені задаєте завжди запитання, я вам тепер задав. Мені варто поміняти роботу? Ви, в принципі, бачите, я вам плюс-мінус розказую всі обставини, які на тій роботі відбуваються. От мені варто роботу поміняти, чи мені треба сидіти, ну, якби, ну, вроді заробляєш, де заробляєш, розумієте? Ну, типу, якби, але я ж то розумію, що процес не рухається, він, він, ступ, він, він, знаєте, саме основне, що він зупинився і він починає назад відкручуватися, тобто стає не то, що стає некомфортно, розумієте? От, ну, як вам сказати, от навіть такий про, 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 простий такий, е, наведу вам приклад, от навіть з карточками, розумієте? От вроді би, міл, ну таке, знаєте, ну що таке дріб'язок, розумієте, ну там. А ви раз подзвонили, вам не зробили. Ви другий раз дзвоните, вам опять не зробили. Ви третій, ви розумієте, що ви дзвоните до людей, які є некомпетентні в тому. Вони не знають, як вирішити вашу справу, розумієте? Це як само, як я от, е, починав, я це відео був не, не зазняв, у мене камера розрядилася, але я вам в двох словах розкажу, що відбулося, щоб вам теж, от, от щоб ви розуміли ситуацію, от знаєте, як то кажуть. От я приїхав на розвантаження вночі, от це було буквально пару днів назад. Я приїхав вночі розвантажуватися. І це була друга ночі. Мене розвантажили, і мені кажуть, заплати гроші за розвантаження. І там сума, ну, щоб ви розуміли, шістсот доларів. Розумієте? Це повний треш. Ну, я думаю, та мені там кольорово. Я звертаюся в офіс, а офіса нема, розумієте? А він спить. Офіс не працює. Хоча в об'яві на цю фірму підтримка двадцять чотири години сім днів на неділю, розумієте? Ну де та підтримка двадцять чотири години? І ти сидиш такий, розумієте, от, от я вам, ну, я вам просто веду, от я вам живі приклади навожу, розумієте, чи варто, не варто, розумієш? І я вже розумію на цьому плані, що тут Це канава, ти сам з собою, ти, ти борешся з повітряною, такими вітряками повітряними, які нічого не варті, розумієте? Для чого це от тягнути на себе? Та, це так само, як от ви задаєте собі запитання, а варто чи не варто? Тому що ти вроді сидиш, от з одної сторони, вроді ти все класно, вроді, ну працюєш, ну гроші платять, ну да, десь не доплатили, може так само. Ну, може буде краще, а краще не буде, друзі, я вам серйозно говорю, краще не буде, буде ставати тільки гірше. Тому що люди розуміють, е, вони тебе любими способами стараються загнути, підігнути, зробити так, як їм вигідно. Вони не переживають проблеми, ти маєш в дорозі, не вони. Розумієте? І так само, з, якщо порівняти з любою вашою ситуацією, чи варто вам робити, якщо ви відчуваєте, що ви, що ви назад починаєте котитися, що у вас немає ніякого руху, я думаю, що вам треба, тому що пройде ще час, затягнеться все і буде ще гірше, розумієте? Я розумію, що ми це, ну якби я порівнюю такі трошки інакші речі, але все одно я, я просто беру зі своєї сторони, що все, що я маю, я, знаєте, я ж на живому прикладі порівнюю, я ж не роблю там абстрактно, а по своєму ж досвіду то все вам говорю. Я знаю одне, то точно, краще на п'ять хвилин піти раніше, чим на п'ять хвилин запізнитися. Повірте, я це точно знаю. Я вже життя мене вже сто раз мені показувало. Краще, коли воно не йде, не тяни, розвернися, піди в другу сторону, розумієте? Там буде краще. Ну, можливо, а може і не бути. Було таке, що я і змінював, там, і міняв, і воно краще нічого не ставало. Були різні ситуації, але тим, нема, тим паче нема руху, нема ризику, нічого не виходить. Ти десь мусиш ризикувати, десь мусиш, знаєте, ну, тобто, це такі справи, повірте. Люба, люба справа, вона, ну, вона потребує ризику, це однозначно. Зміна роботи, зміна проживання, зміна країни, зміна ще чогось, зміна потребує ризику, ризику, ризику. Не ризикуючи, ви не будете знати. Не попробуючи, ви не отримаєте, чи ви загубите, чи знайдете. Неважливо, я завжди казав, е, розумієте, можна сидіти з багато чим миритися, але тільки до того моменту, поки ви розумієте, що вам це потрібно, власне, для вашої вигоди. Розумієте, туди можна миритися з тим, нема питань. Але ви знаєте, що у вас є час, у вас прийде, як то кажуть, енд, кінець е- фільма, і ви побачите, ви, ви отримаєте своє, ви розвернетеся собі, ху, скажете, я тут робив це раді того, і все, і підете. Розумієте? Це є одна справа. Ну коли вам не потрібно терпіти, і ви терпите, ну це туди вже друга справа, розумієте? Це так, як от я живу в якомусь місті, якому мені не подобається жити, а я далі живу, я далі терплю, а кожен день мені не приносить ніякої радості. А коли я задумаю, що, можливо, треба щось поміняти, в мене зразу включається такий варіант, що ой, Боже, може краще не буде, а що ж, а якщо мені не вийде, а що я буду далі робити? Ой, а я от то туди-сюди. Ну, і в той же ж момент ви ж самі сидите в тому болотці, розумієте, яке так само вас просто, воно вам, вам Вам нічого, воно вам жити не дає, розумієте? І в той же ж момент ви боїтеся поміняти, розумієте? Це болото на якесь прекрасне озерце, в якому буде вам прекрасно плаватися. Розумієте? Тільки так, воно, ну, не знаю, я так, можливо, ну, я не є там людиною сильно такою, знаєте, філософською, щоб там <clears throat> багато я чогось там, скажімо, навчався в різних тих, щоб могти там правильно доносити до вас думку, розумієте? Але я так, як на хлопський розум, я от можу вам довести думку, що йо пересете, як воно курча нікуди не пре, що з ним робити? Правильно, треба робити або в одну сторону, або я, як то кажуть, срака об сраку, воно в одну сторону, я в другу сторону. <laughs> Я... Ото курча, я вам кажу, навіть карточки мені топлівні кажуть, друже, паливні, перепрошую, друже, міняй щось, бо буде срака. Розумієте? Та ну, я вам серйозно кажу, я, ну, блін, я навіть, я деколи, я просто, знаєте, на повному серйозі, я це все розказую не тому, що е, там якось, е, я, ну, я в житті багато вже різних нюансів переживав, мені, в принципі, воно не є для мене, це мене більше визиває такі емоції, як, е, знаєте, як гра, але просто я стараюся вам розказати дійсно, от, власне, правдиву ту от ситуацію, розумієте, щоб ви розуміли, от, люди звичайні, які їдуть сюди і хочуть тут, тут, наприклад, їздити там на вантажівках чи ще щось, я показую на, власне, на своїй роботі, я вам не розказую, запам'ятайте, я вам не займаюся очковтиранням, розумієте? Вот в чому вся суть, розумієте? Я вам не буду розказувати, що, боже, ой, я там просидів стільки днів там вдома, і в мене все окей, в мене все класно, в мене бабки є, я можу далі, коротше, херньою страждати, я от чуть-чуть попрацюю, все. Друзі, це все фігня, повірте, якщо вас моргичі, якщо вас, вам за все треба платити, вам треба курче, щоб ті колеса аж, аж кипіли. Послухайте мене, дурного, розумієте? Оце я для тих, от теж, як то кажуть, хто собі думає, що тут там можна, подивившись деяких чуваків, які там розказують про дуже так просто, то я вам скажу, не так просто. Повірте, я вам можу теж сісти розказувати, такі, знаєте, ногу на ногу закинути, казати, блін, чуваки, та приїжджайте сюди, ну, захочете працювати, ну, виходиш, не захочеш, то ти не виходиш, бабок тобі хватає на все, грошей завжди буде не хватати. І вам, вам треба буде газувати, а ще на перших порах, то взагалі вам треба вдвойні газувати, щоб заробляти ж ті гроші, щоб ще щось можна було собі, розумієте? Я ж говорю, ви приїжджаєте сюди без ложки, без вилки. Ну, може, з ложкою, з вилкою, я навіть своїм банячком приїхав. <laughs> Що з мене ржали. Ну, тим не паче, але я знав, чому я їду, розумієте? У мене був свій досвід, коли, коли я, блін, мене, я вам серйозно кажу, якщо вам розказати, то колись відео вам розкажу, як в мене то все відбувалося, власне, з Європою, як я там приїхав в Європі на роботу, як це все теж. І повірте, я вам навіть тоді скажу, Сім'я сиділа, дружина з дитиною сиділи на бобах, розумієте? На останні копійки я з хати був вигріб все, щоб поїхати влаштуватися в Європі на фуру. Все був вигріб. Я ще й допрацьовував був, я ще й ходив на ці, на курси, в мене стільки було. І я, ви знаєте, як я ризикував? От хтось, от ви кажете, от чи варто ризикувати, опять же ж до того вертаємося. Я ризикував, я не знав, получиться мені, не получиться, буду я заробляти. Розумієте? Ну ви ж, ви ж на, ви ж на птичин, ну, на, на так, пташиних правах, вас можуть отак раз і все, у вас щось сталося з візою, щось так, вас не пустили, вас ще щось, все, ви вилетіли. Все, що ви вклали, а це були вкладення, тому що мені треба було закінчити е, цей курс, пройти цього е, на дев'яносто п'ятий. Е, це все коштувало гроші, це все коштувало фірму знайти, то, п'яте. Опять же ж, ну, народ, повірте, коли ти сам без жодної допомоги починаєш любий шлях, він є надзвичайно тяжкий, розумієте? Надзвичайно. Але зато він тебе формує як особистість, розумієте? От, власне, цей шлях. І ви розумієте, що коли, наскільки цінне то, що ви вкладаєте, розумієте, в себе, наскільки ви цінуєте то, що... Тому що, знаєте, я знаю одне, що більшість людей, коли ти людям починаєш допомагати, от, власне, їм е, робиш, допомагаєш з роботами, вони не цінують, вони тебе рахують за дурачка, розумієте? Я це, повірте, я це говорю, ну, відповідно на сто процентів. Я багатьом людям безкоштовно допомагав, мені не було принципіально. Да і зараз можу допомогти, якщо я маю можливість. Я цього не стидаюся. В плані такому мені все одно, але я просто бачив, як вам сказати, що люди потім просто вони, ну, ти для них стаєш, знаєте, таким, ну, тобто вони як тебе якби використали, розумієте? Вони використали, тобто їм треба було туди інформація, вони е, були такі всі, всі класні, всі добрі, туди-сюди, а потім все, ті люди роз, розтворяються, розумієте? І це, ну, не знаю, правильно, неправильно, неважливо, це, це вже друга історія. Але в тому плані, я ще раз говорю, я в своєму житті багато ризикував, багато, щоб отримувати щось, розумієте? І я вам, ви собі теж подумайте, чи вам треба, зможете ви, не зможете, опустяться у вас руки, не опустяться. Підтримують вас близькі, не підтримують, розумієте? Це так само, багато є таких факторів, які повинні, власне, для вас бути такими, знаєте. Тому що я знаю, не всі дружини будуть підтримувати чоловіків, розумієте? Деяким там плювати, вона включила свою волинку, розумієте, їй там все одно. Тобі тяжко, не тяжко, в неї одна задача. Ти маєш кормити, в тебе діти, в тебе б-б-б-б-б-б-б-б-б. І ти сидиш, думаєш, бляха-муха, та які я задниці, як мені то все надоїло, ну і к чертям собачим, розумієте? Є такі, ви що думаєте? Я що, на все дивлюся, так знаєте, типу я не знаю, які є, які в сім'ях є розклади.
Прекрасно знає, що коли жінка там сидить, а чоловік, він там не вилазить з цих тих заробітків туди-сюди, або наоборот, друга ситуація, коли жінка паше як лож, ло, як, як, це, як, як коняка, розумієте, а чоловік теж цілий час в нього то не то, то настрій не такий, то в нього не так, то в нього там щось почалося, то в нього закінчилося, тут він, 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 він вже, вже, вже зараз почне заробляти, розумієте? Ну, все, от це, і, ну і в принципі, от така ситуація виходить. Тому завжди вибір за вами. Вам вибирати, чи вам ризикувати, не ризикувати. Друзі, вам вибирати. Ніхто вам цього не скаже. Тому я всім бажаю успіху. Хто не впевнений в собі, бажаю впевненості. Хто забув, як піднімати великі камні і перевертати гори, я вам рекомендую згадати і розпочати. Тому на тій позитивній ноті ми закінчуємо. Бажаю всім успіху. До нових зустрічей. Дякую, що дивитеся, ставимо вподобайки і не забуваємо, що ніхто нам не поможе так, як ми самі собі. Всього найкращого.